У дитячій бібліотеці Павлограда відкрилась виставка робіт під назвою «Батик у всій своїй красі» вихованців студії дитячої творчості.
Це виставка наших учнів, наших творчих діточок, які навчаються і навчалися раніше у студії дитячої творчості «Ультрамарин». Ця, ці роботи створювались протягом багато, багатого періоду років і приймали участь переважно старша група діточок, які вже мають досвід напрацювань.
Тут представлено двадцять різноманітних робіт української тематики – соняшники, хатки та козаки.
Десь за період двох тижнів ми зробили ескіз на папері, потім ми перенесли зображення на тканину, ескіз підкладається знизу, і потім ми вже нанесли резерв. Резерв він має безбарвний колір, тобто він не заважає працювати. І потім вже наносяться фарби. Ось тут ми бачимо, це використовувалась сіль. За допомогою солі досягнені ось такі переходи яскраві.
Картина, про яку розповідала пані Тетяна, це робота чотирнадцятирічної Валерії, яка захоплюється малюванням ще змалечку.
Зазвичай вони мені приносять велике задоволення, саме коли я цим займаюсь. Також піднімає бойовий дух, саме коли беру участь в різних конкурсах. Тому це моє хобі і цим я займаюсь майже кожен день. Я брала участь в різних конкурсах, як всеукраїнських займала перші місця і інші призові, так і на обласному або нашого міського рівня. Ця картина намальована у стилі батику, на ній намальовані соняшники помаранчевого кольору, а також було застосовано різні техніки для ефекту, наприклад, сіль наносилась для того, щоб створити візерунок на блакитному фоні.
Також на виставці зібрані дитячі роботи періоду з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять четвертий роки. Вони визнавалися найкращими на багатьох конкурсах різного рівня. Виставку творчості вихованців можна буде подивитись до двадцятого лютого. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.